Хочеться перевести учуття від нашої сім'ї, від нашої церкви наумиської глибоке співсяття для родини, для дітей, для внуків, для сусідів, для музеїчан, для церкви. Ну Можливо, втрата, але є навпання. На у Господа. Ви знаєте, так мало говориться про особистість, як мама, дуже-дуже мало. Всередині ми розуміємо, а ви сказали, так воно, важко. Знаєте, коли людина одружується, починають народжувати. Це дуже велике благословення, коли Бог відкриває утробу і дає діду. Слава Богу! Дев'ять народжених. Вісім живих. Знаєте, якщо сьогодні дивитися на статистику, то статистика говорить дуже такі сумні речі, які що ви з ними робите? Ми з одним, з двома не можемо справитися. Вас так багато. Мої в очі говорили. На що ви народжуєте на світ? Не щиту. Але ви знаєте, ви діти щасливі з вашою мамою. Вона виховала. Ніхто із вас не побув в дитячому будинку. Нікого не здали. ще дітки, внуки. Це велика заслуга. І коли ваша мама осталася одна в хаті, я думаю, ні до кого не приходила думка здати її у пристарілий дом. Це велика висота. У вихованні дітей батьками. Оцю передачу передали їм батьки, щоб вони любили Бога, боялися Бога. Ось так дуже, дуже важкий час. А тоді був легкий час, ви думаєте, народжуються діти. Можливо, вони так одівалися. Можливо, вони такі були модними. Одежа, взуття. Але було відкрите серце перед Богом і казали, Господь, ти все знаєш. І точно знає. І точно виходив на зустріч. І точно, я можу запевнити, не було такого моменту, щоб не стало хліба у великих сім'ях. Бо Бог покормлює. І ми сьогодні дякуємо Богу. Ви знаєте, можна було сказати, у своїх 50 років можна було другу сім'ю створювати. Вона посвятила діти Іван. Вона осталася вірна і перед Богом. І сьогодні, як вже було сказано, зустрілася вона із своїм чоловіком, і своїми батьками. На останок я хочу зачитати слово, яке говориться. Я його зачитаю, 6 розділ 21. го Шостий вірш, 21-го розділу відкриття Івана Богослова. І воно читається такі слова. І сказав він: мені сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне тому дармо, я дам від черла живої води. Переможець наслідує усе. І я буду Богом для нього, а він мені буде. За сина, дорогі мої присутні, ті всі, які прийшли на це похоронне служіння, сталося, сталося. Я слухав всіх хто тут говорив з цього місця. Я собі таку, знаєте, уявив картину, пливе не один човен по цьому борхливому морю. Але хтось один вирвався вперід. Пристав до пристані. До пристані сьогодні ми хоронимо сестру Любу, яка вже закінчилася всі її скорботи. Закінчилися всі хвороби болі. Але саме знаєте що? Молитва закінчилася. Сьогодні виходить, виходить людина і каже. Я був певний, коли я в відрадження, коли я в дорогу, мама помоліться, це особливе було прохання. Молитвини, сьогодні звертання. Ми сьогодні займаємо місце, ті, які займають місце наших батьків, хай Бог благословить, щоб наші почуття і наші узори були направлені на ті висоти. Чуєте, мама, крепко, дороге ім'я, крепко дороге ім'я. Сьогодні Бога, сьогодні прийдемо на, на кладовище, сьогодні ще скажеться слово. І земля навік покриє твоє тіло в глибині. Але даруйте, один автор склав, напевно, був великий великій скорботі. Склав одного псалма, який говорить про Золотого Христа. І там серед. Куплетик, є у меня один такой куплет. И мне. Российский новый, я хотел бы его доречно сегодня процитовать. Мама, я в отцовском доме, но меня ты не встречаешь. Только все напоминает о тебе. Мама, кто теперь? Ісусу обо мне молиться будет. И в болезнях тяжких. Сповніть, а вон є. мої сестри, дорогі слухачі, давайте поки ще живемо. Не покинемо Бога, Він нас не покине. Сталося, так, але сталося, що сьогодні слово Євангелія звучить для покаяння. Амінь.